На київському кладовищі відспівали і запечатали воїна, який виявився живий. Які наслідки, коли моляться і ставлять свічки за спочинок живих людей? Дана дивна історія відбулася в Києві. Восени двадцять третього року прийшла в храм мати воїна Володимира, і не одна, з його сестрою, з проханням відспівати сина, від якого залишилися речі, рукав з куртки з шевроном в крові і ще деякі речі в пакеті принесли родичі. Все, що знайшли, передали з фронту побратими. Хлопця розірвало. Фрагменти тіла чи не знайшли, чи ще по якимось причинам не переправили. Одне те, що експертиза Д Н К по крові на речах зробила висновки, що це воїн Володимир. Принаймні таку інформацію я почув від родичів. Воював він в сто п'ятнадцятій бригаді тероборони рота ер ве пе третій взвод. Під Куп'янськом, як вони оголосили, гранатометник. Родичі просили мене поїхати на Байкове кладовище, щоб поховати його одіж замість сина біля могили на родинній ділянці. Я не те, що погодився, я був вдячний за таку довіру і як міг розраджував матір і родину, говорячи, що не слід панічно сумувати, адже ваш син віруючий був у Воскресіння Христа, щиро став на захист священних кордонів держави. Отже, маємо надію, що він буде причислений до воїнства небесного. На кладовищі я зробив відспівування над труною, де лежала одіж воїна. Відспівав, як належить по чину, гріб був опущений в землю, я запечатав гріб. Зверху могили поклали фото і вінки. І обов'язково наш прапор, який звіявся крилами над кладовищем. Родичі запросили мене в свою квартиру. Я теж не міг відмовити і залишити їх без опіки в такому смутку. На Троєщині в трьохкімнатній квартирі всі дзеркала були завішані платками, за традицією. Мені показали кімнату Володимира. Було таке враження, що молодий чоловік щойно вийшов. Висіли боксерські перчатки, настінний турнік, чимало фото з друзями. Я попив чаю з родиною, просив приходити на поминальні дні і в суботу, в день, який саме присвячується поминанню покійних. Запропонував замовити служби поминальні в різних храмах і монастирях, служби за спочинок на рік і подавати милостиню за небіжчика.
Пройшло півроку. І ось після Пасхи на Світлій Седмиці приходять до храму родичі покійного, покійного Володимира, знов мати, сестра і ще дехто. Всі збуджені, хотять бачити отця Романа. Коли я вже підходив до них, то відчував якийсь сердечний трепіт. В голові у мене роїлося, що, що сталося? Але у родини трагічної печаті на обличчях, яку залишає горе, не було. Була якась розпач і збудженість, яка вимагала пояснення. Коли мати тільки побачила мене, то кинулася відразу до моїх грудей, вдаряючи долоною і зі словами крізь сльози, що так болісно бризнули з її очей, зі словами, які мене вдарили громом. «Він живий! Він живий!» – повторювала мати Володимира. Мені хотілося сказати, хто живий, але не смів. Здавило горло. За хвилю я перевів дух і попросив мати сісти на лавку. Вона почала. «Отче, вчора нам подзвонили з реєстру Національного інформаційного бюро, що Володя живий і він у полоні. Ми такі раді, такі раді! Вся родина зібралася. Але ж ви, отець, поховали його живого. І служби кругом за нього подали, і свічки ставили. Як нам тепер бути?» Я спочатку зніяковів на слова матері, але перехрестився, набрався духу і сказав: «Радійте, адже у Бога немає мертвих, у Бога всі живі, і ті молитви, які ми з вами піднесли і відслужили паніхіду, це все бальзам для його душі. Богу дякувати, він живий, і молитви наші за його душу захистили його і під час полону, коли його, певно, знайшов супротивник, і згодом захистили від розстрілу, від знущань. І бачите, він там у полоні, а значить, готують його на обмін. Радійте і славте Бога!» І я розказав їм випадок, який описує один із святих дев'ятнадцятого століття, про те, що мати, дізнавшись про загибель сина на фронті, щосуботи приносила до храму паніхіду, і священик правив на спочинок його душі. Але той через роки повернувся, повернувся живий. Виявилось, що він був у полоні. І оповів він матері, що там у полоні його щосуботи звільняли від кайданів і давали поїсти їжу більш якісну, ніж завжди. Мати і родина пішли з храму розраджені. Найближчим часом очікуємо Володимира з полону здоровим і незашкодженим.
А все ж, чи є небезпека, коли за тебе навмисне моляться за спочинок? Деякі люди вірять, що поставлена свічка за упокій живій людині може завдати шкоди. Одні впевнені, що та людина потім постійно хворіє, інші вірять у те, що внаслідок таких дій вона може померти. Люди панікують і бояться, що наживуть собі ворога, який з легкістю може відправити на той світ за допомогою поставленої свічки в певному місці храму, там, де згадують померлих. Правда це чи брехня? Треба порозумітися. Чи є сенс зараз доводити, що навколо нас усі добрі та пухнасті? Думаю, не варто. Життя показує, що в наш час таки існують люди, які не зупиняться ні перед чим. Якщо хтось їм не догодив, тому немає сумніву, що хтось може поставити свічку зі злим наміром. Питання в іншому. Якщо поставити свічку за упокій живій людині, то вона справді якось подіє. Перші християни молилися без записок і без поділу на живих і мертвих. Вони просто у молитвах називали імена. Традиція писати записки, а також поділ храмових свічників про здоров'я та упокій з'явилася пізніше. Тепер звернімося до Святого Письма. Що воно нам каже? Що у Бога всі живі. Бог не має такого чіткого поділу людей на живих і мертвих, як у нас. Нічого жахливого не станеться, якщо поставлено свічку за упокій живій людині. Всезнаючий Господь знає, хто живий, а хто увійшов у вічність, хто з добрим наміром ставить свічку, а хто зі злим наміром. Ми можемо приховувати свої почуття від інших людей, але від Бога нічого не приховаєш. Якщо вже в храмі визначено місце, де прийнято ставити свічки про спокій, то краще не мудрувати, а дотримуватися цієї традиції. Не варто засмучуватися і тоді, коли сталася випадковість. Живій людині замовили за упокой, наприклад, неусипну псалтир чи сорокауст. Хто здивується, але таке буває. Нерви, поспіх, неуважність. Хто з цим не стикався? Адже бувають і такі випадки, коли, наприклад, навпаки замовляють про хвору людину на рік сорокауст про здоров'я, а вона раптом померла. Що тоді? Тож твердження, що можна свічку поставити за упокій живій людині і тим самим їй нашкодити, неправильне. Це лише кимось вигадані забобони.
Свічки, які ставляться на свічники зі злим наміром, а не щирою молитвою, працюють лише проти тієї людини, яка задумала злодіяння. Чому? Та тому, що якщо він хоче бути з Богом, то він намагається жити по-християнськи, дотримуватись заповідей, у тому числі заповіді любові, любити не лише своїх рідних і близьких, але навіть і ворогів. Отож, улюблені во Христі, не будьмо забобонними. Якщо ви довіряєте Ісусу Христу як Богу і ввіряєте Йому своє життя, без Його волі жоден волос не впаде з вашої голови, і всяка магія на свічках і чаклунство не мають ніякої сили. Амінь.